Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Продається ось такий Renault Trafic. Автомобіль 2013 року. Довга база. Оригінальний пасажир. 2.0 мотор, 84 кВт. Як ми бачимо, автомобіль є з туманочками. Всі у нас шилдики на місці. DCI 115, це показує, що у нас автомобіль 84 кВт, 115 кінських сил. Новенька гума літня. Цешка 16 215 65 16. Це вона майже нова, там, я думаю, протектор, напевно, відсотків 90. Відмінний стан. Є підкраси по правій стороні і фарбований капот. Ніяких там ДТП, нічого такого серйозного не було, але це все фарбувалось не за один раз. Капот фарбувався буквально недавно, а по правій стороні там дві двері фарбувалося і розтоніровку легенько робили на заднє крило. Тобто нічого серйозного, але що маємо, то маємо. Так, автомобіль ціленький. Порожки у нас всі рівні. Там, здається, ніяких таких вмятин, подряпин, такого нічого немає. Всі ці герметики оригінальні, і тут, і зверху. Арочки ціленькі, не висічені, нічого абсолютно. Ззаді у нас розпашонка з дворниками, все працює, всі підсвіточки, дворники, омивачі, підігрівачі, абсолютно все. Автомобілю також є оригінальне вебасто, догрівач, хто як називає. Допомагає дуже взимку, коли на дворі температура менше 5 градусів тепла, автоматично включається цей догрівач. Коли ви стоїте на холостих оборотах, дуже допомагає, у вас постійно дує тепле повітря. На оригінальних колпачках дуже гарно виглядає, в такому синьому звичайному кольорі. Є дві форточки з двох сторін, які відкриваються. Порожки звідси також рівнесенькі. Гума всі чотири однакові. Тут у нас має бути Passenger писати, але тут фарбувалася дверка. Я думаю, тому воно там зараз немає того напису. Бамперок ціленький, не висічений, все добре. Лобове скло також ціленьке, ніяких там сколів, нічого такого немає. Так, йдемо по салону. Автомобіль у нас оригінальний пасажир. Це 9-місне авто. Категорія Б, нічого змінювати не потрібно. Також, як ми бачимо, має круїз-контроль. Руль, до речі, зберігся просто відмінно. Такий оригінальний руль, як автомобілю, там майже 300 тисяч пробігу, але руль ще все витримав. Ручечка це вже замінена. Заміняли її до мене. Яка є, така є. Кондиціонер заправлений, працює, на задніх пасажирів також є кондиціонер. Магнітола з Bluetooth і з флешечкою також є. Тут на потолку мікрофончик. Дуже зручно, коли набираєте, підключаєте телефон до, скажімо так, магнітоли в автомобілі. Тоді ви розмовляєте і чути вам вашого співрозмовника в динаміках. Є також дві подушки безпеки. Тут одна в панелі, одна в рулю. Ось тут ця подушка включається, виключається. Є склопідйомники.
В принципі, все, скажімо так, майже стандартно. Запаска, домкрат, все присутнє. Ключик запалювання, наскільки пам'ятаю, в цьому автомобілі один. Йдемо далі. Ззаді у нас два дивана оригінальних. Автомобіль, як я вже казав, 9-місний, це категорія Б. Оцей диван йде з сидіння Isofix, це можливість кріпити дитяче крісло, дуже зручно. Це у нас форточки, є обдуви на кожного пасажира. Ось цей синій це дує на потолку, червоний дує ось тут внизу. Червоний це тільки тепле повітря, синє тільки холодне. Ні ржавчин, нічого абсолютно немає. Все в відмінному стані. Тут також все гарно. І тут також. Це вже проклеювали самі. Оці чорні наклеєчки. Тому що тут витирається від уплотнителя. І буває, що такі краска ніби злізла. В цьому автомобілю це все передбачили, щоб все було добре. А тут видно, в принципі, що все гарно. Йдемо далі. Так, ззаду у нас ось такий вигляд. Присутня полочка. Дуже, до речі, останнім часом за них питають. Це у нас забір повітря для кондиціонера. Задні дивани складаються в 2 секунди. Дуже все зручно, все швидко. Потолочок у нас ціленький. Дах у нас також цілесенький абсолютно. Ні ямок, нічого немає. Ось такий вигляд ззаду. Дуже ярко виглядає автомобіль. 262 тисячі пробігу. Працює просто відмінно. Рівень масла без двох поділок, так має бути. Повний бортовий комп'ютер, який показує розхід і все інше. От розхід по місту. Я останніх там 4 дні цим автомобілем сам рухаюсь по місту. І отакий розхід. От у нас дві поділки, це вже на 300 км солярки в баку. Все працює, як я вже казав, всі кондиціонери, все повністю догрівачі, там і підсвіточки, сигнали, там все, ручник. Також ми бачимо, тримає. Все до мелочі. Послухаємо моторчик. Так працює Євро 5 мотор. Як я вже казав, вся екологія на місці, нічого не вирізалось, не прошивалось. Моторний.
Моторний не мив, все як має бути. Кришечка є, як ми бачимо. Просто злетіла. Всі стаканчики, все оригінальне, ніяких там потьоків масла, такого нічого немає. Бачоночок чистенький, болтики не кручені, все нормально. Відмінна робота мотора, під капотом також все ціле, ні ржавчини, нічого немає. Він працює бомбезно, як кажуть. Ззаді абсолютно не може бути ніяких димів, тому що вся екологія на місці. І тим більше люди, які розуміють, знають, що коли екології немає, автомобіль трошки підсвистує. Тут, як ми чуємо, все тихенько, нічого не свистить, все як має бути. І так, отакий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте, постійно є різні варіанти, і дешевші, і дорожчі. Є номер телефона під відео, ціна на автомобіля також під відео. Будь ласка, до зустрічі.